Доброго дня! Заплющте оченята і уявіть собі, що ви потрапили в чарівну країну. Заплющили? А зараз відкрити. Ця країна незвична. В цій країні є права та обов'язки для кожної дитини. І вона називається, ця країна, «Права дитини». Тому ми сьогодні з вами поговоримо про наші права та обов'язки. Давайте починаємо. Дивіться, усі діти незалежно від кольору, статі, мови, шкіри, релігії мають рівні права. Ми з вами розглянемо Конвенцію ООН про права дитини. На що мають діти право? Кожна дитина має право на життя. Бачите? Кожна дитина має право на збереження сімейного зв'язку, щоб у кожної дитини була своя родина. Кожна дитина має право на дозвілля, гуляти, грати. Ось на що ми маємо права. Кожна дитина має право на турботу з боку дорослих. Кожна дитина має право на корисну і якісну їжу. Кожна дитина має право на якісну освіту. Кожна дитина має право на захист від експлуатації фізичного труда. Кожна дитина має право на відпочинок. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Кожна дитина має право на захист від психологічного та фізичного насильства.
Діти-інваліди мають право на турботу про їх фізичний та психологічний стан. Бачите, ось які ми маємо права. Це дуже треба знати. А зараз давайте пограємо в гру. Добре чи погано? Дивіться. Маленький братик плаче, а сестричка не баче, не хоче чути, що братик її плаче. Це добре чи погано, що вона робить вигляд, що вона не чує? Як ви гадаєте, це добре? Я гадаю, ні, не добре. Так, дивимось. Дівчинка прибирає і допомагає матусі. Це добре чи погано? Так, я гадаю, що це добре. Бачите, матуся вирішила хлопчика наказати, і він плаче, а вона з ремнем стає. Ай-яй-яй, це добре чи погано? Так, це погано, дуже погано. Вона не має права цього робити. Бачите, старший хлопчик взяв хлопчика маленького, і він його ображає. Це добре чи погано? Ой, погано. Не треба цього робити. Ай-яй-яй. Бачите? Вчитель з дітками грають, сміються. Це добре чи погано? Так, це добре. Вони ж сміються і грають. А ось хлопчики і дівчатка прибирають на майданчику. Це добре чи погано? Так, добре. Молодці. А ось дівчатка грали, щось не поділили, і одна плаче, а друга сміється. Це добре чи погано? Як ви гадаєте? М? Відповідайте.
А ось хлопчик малює. Це добре чи погано? Так, добре. Я думаю, що ви запам'ятали, що добре, а що погано. А зараз хочу вам запропонувати зробити ось таку чарівну квітку про права дитини. Кожна дитина має право на життя. Це в мене буде синя пелюстка. Кожна дитина має право на освіту. Жовта пелюстка. Кожна дитина має право на родину. Зелена пелюстка. Кожна дитина має право на корисну їжу. Червона пелюстка. Кожна дитина має право на медичне обслуговування. Оранжева пелюстка. Кожна дитина має право на турботу. Це в мене буде фіолетова пелюстка. Бачите? Зробіть і ви такі пелюстки, гарні і красиві. А зараз я розкладу ось таких чоловічків, щоб вони з'єднали, що є це вокруг. Ось. Це чоловічки, це ми з вами, які зберігаємо права дитини. Ось так. Це всі ми разом. Дякую за увагу.